Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Рубрика «КоментДНО» повертається. Звичайно, після перемоги України над Бельгією у вати знатно підгоріло, що і втілилося у дуже ржачні коментарі. Але перед тим, як почати читати ватні коменти, давайте напишемо нормальний коментар під цим відео з приводу перемоги збірної України. Дійсно, це було вау після провального першого тайму, ну відверто кажучи, так, ми не заслуговували, можливо, на пропущені м'ячі аж до стандарту, як завжди, геніально виконав Кевін Де Брюйне, Лукаку замкнув і навіть Лунін, який провів чудовий поєдинок, нічого з тим не зміг вдіяти. Але в другому таймі на полі була лише збірна України. Спочатку зіграла заміна Сергія Реброва, Гуцуляк обікрав захисника бельгійців і без шансів для Тібо Куртуа вже за кілька хвилин прекрасний асист від Віктора Циганкова і чудово замкнув його простріл Владислав Ванат. два один, камбек збірної України, і це ще не все. Лев матчу, Забарний, прекрасний пас від Зінченка і чудове виконання навіть як не центрбек, а справжнісінький форвард забив Ілля Забарний. Тож три один, прекрасна перемога, це просто вражаюче. І ми вітаємо всю Україну. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо хочете, щоб рубрика «КоментДНО», а також всі відео на каналі виходили частіше, будь ласка, задонатьте, підтримайте проект Український YouTube, якщо маєте змогу і бажання. Ну а я кажу вам всім дякую, і ми починаємо. Після перемоги України почали з'являтися коментарі на кшталт того, що Бельгія Україні піддалася і навмисно програла. А дехто ледь-ледь відійшов від перемоги збірної України лише під ранок і о четвертій тридцять видав такий коментар: «Дешевые поддавки». І тут одразу теорії змови. Нужно было поддаться по плану, чтобы в дальнейшем не возникло сомнений у слуг. І експертна думка. Куплен был матч, сразу видно. Індіра не зупиняється і одразу ж додає. Фигня полная. А може і не фігня, просто Куртуа і компанія вирішили піднести українцям такий подарунок. Им просто дарят все эти победы, чтоб не расплакались на всю Европу. Але добре, що хоча б Саньок на вішньовій сімерці всіх заспокоює. Скоро сборной Украины не будет и Украины не будет.
Ну так, по класиці, приблизно за три дні, думаю, одразу після матчу відповіді у Генку, ну чи перед ним. Хоча чекайте, якщо Україна знову встоїть, то вся справа в збірній Бельгії. Ну, Бельгія вже точно не та і скоро перестане взагалі грати у футбол.
Какой исторический матч? Эта Бельгия не имеет ничего общего с той, что была несколько лет назад. Это полный закат некогда великой команды. Раньше она даже на лавке состояла из игроков топ-клубов. А сейчас в старте выходят игроки Спортинга, Брюгге, Лилля, Джена, Рейнджерс и Севильи, которая плетется в середине Ла Лиги с отрицательной разницей мячей.
І справді, куди ж цим Спортінгам, Лілям, Брюге з плей-офф Ліги Чемпіонів до самих Локомотивов і Спартаков? Бельгия все, топовое поколение ушло, будут середняком, о полуфиналах чемпионата мира только мечтать. О так, а ці всі Де Кетеларе, Жеремі Доку – це просто аматори. Але і тут знайшлись ті, хто посміявся з перемоги збірної України і всунули своїх Карпіних, Буликіних, Сімаков і інших Аленічевих з Філімоновими.
Исторический результат сборной Украины по футболу наряду с ничьей с Россией в девяносто девятом году. Тогда забил почти победный гол Карпин, нынешний главный тренер сборной России. Но в концовке нелепо ошибся вратарь Филимонов, и Россия пролетела мимо Евро две тысячи. А ведь тот топ-состав мог...
Все, я не можу це більше читати, вибачте, будь ласка, про просто якийсь потік незрозумілої, несуразної ватної фігні. Все, досить. Але й вони самі перейшли суто на лайку. В принципі, так, як спілкуються завжди. Зачем постить это овно?
Хохлостан геев из Бельгии натянул.
Е, хохли були, гейропа була, Зеленського тільки не вистачає.
То есть денег на войну нет, а на футболистов есть. Так, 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 ваш Зеля жестко врет. Это прям прямое доказательство.
Какие ваши доказательства?
Это один из пакетов помощи. Ну а як щодо всіх гравців на фронт?
Все просто, проиграете, отдадут в руки Т Ц К и на фронт. Вот и выиграли Бельгию, мотивация.
Але насправді українці не дивилися поєдинок Україна-Бельгія через те, що ні, немає тривоги, не летять ракети чи шахеди, просто є класична і псошна причина від росіян.
Как мало надо для радости, простому украинцу плевать на эту Бельгию в тот момент, пока за ним бегает Т Ц К.
І справді, без вати ми не розберемось. Ну що ж, друзі, от і всі коменти. Просто зберіг ваші нерви, тому що далі читати це неможливо, але так трішечки покепкувати і посміятися з тих, хто ніяк не може без України, але ми б хотіли, щоб вони вже дали нам спокій, тому і продовжуємо боротися і підтримувати одне одного. Головне, підтримуйте Збройні Сили України, тільки завдячуючи нашим захисникам і захисницям є саме життя України, є футбол і, звісно, є майбутнє в нашої держави. Тому все буде добре, обов'язково все буде Україна. Тримаємось. Ну і на фінал прошу, напишіть в коментарях, який комент найбільше вас розсмішив, зайшов, або просто вибухнула ваша свідомість. Також не забувайте про лайки, підписки на канал Legendary Balls. Прошу, прошу, прошу всіх. Ну і підтримуйте проект. Ваші донати теж допомагають розвитку каналу. Ну і здебільшого все, що отримую від нашого проекту Legendary Balls, спрямовую на підтримку З С У. Тому і вас теж залучаю. Ще раз дякую, друзі, за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну і є новина. Якщо хочете джерсі збірної України за найкрутішою і приємнішою ціною, мерщій на сайт Adidas крапка U A або в магазин Adidas у вашому місті. Там зараз діє спеціальна пропозиція. Дуже і дуже доступно. Тож ще раз дякую, побачимось дуже скоро. На все добре. А Україні кажемо: перемагай!